За минулу добу російські окупаційні війська шістдесят один раз відкривали вогонь по підрозділах сил АТО, в тому числі із забороненою Мінськими угодами зброї. Зокрема, тридцять один обстріл зафіксовано на Маріупольському, шістнадцять на Донецькому та чотирнадцять на Луганському напрямках. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Вогнем з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російські окупанти вели збройні провокації у Водяному, Гнутовому, Старогнатівці, Широкиному та Новогригорівці. Мінометний вогонь відкривався у Красногорівці та Мар'їнці. По всій ділянці фронту Широкине-Мар'їнка ворог активно застосовував бойові машини піхоти, до того ж на цьому напрямку проявили себе снайпери. В районі Мар'їнки також зафіксовано огонь зенітних установок. На Донецькому напрямку з вісімдесяти двох міліметрових мінометів, великокаліберних кулеметів та гранатометів противник відкривав вогонь по захисниках Невельського, Майорську та Авдіївки. У Зайцевому ворог вів гранатометний, а у Новоселівці другий – кулеметний вогонь. У Луганському, окрім гранатометів та кулеметів, противник застосував Б М П. Бойові машини піхоти також проявили активність у Майорську. В Авдіївці зафіксовано снайперський вогонь. Поблизу Новоолександрівки, що на Луганщині, супротивник, порушуючи мінські домовленості, застосував важку артилерію та ста двадцятиміліметрові міномети. З великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем вогонь вівся по укріпленнях неподалік Новозванівки, станиці Луганської та Жовтого. У Лопаскиному та Старому Айдарі ворог стріляв з гранатометів, а у Кримському – з кулеметів великого калібру. Під Старим Айдаром окупанти застосували Б М П. Продовжується активне ведення ворогом повітряної розвідки. У небі над нашими позиціями зафіксовано сім безпілотних літальних апаратів.